Всім привіт!
Hey guys! Ви попали на наш канал. Сьогодні ми знімаємо відео. Ми були недавно в торговому центрі і забігли в магазин H and M і купили пару класних речей. І ми хочемо вам сьогодні показати такий міні- haul. Тому поїхали! І так, я зараз покажу швидко свій перший лук. Це от такі от штанішки. Вони повишеної талії і вони вільні. Вони якраз добре на літо, тому що в них не сильно жарко. В них я надіваю цю футболку. Така рожевенька з лимонами.
У мене є жовті ці е, такі от шортики. До ш- моїх шортиків я підібрала отаку от білу маєчку.
Дальше в мене вот такий комбінезон. Я взяла жовтий. Він іде з шортиками.
Ось така от кофточка, дирка. І ем, лосінки.
Штани.
Ну, можна сказати, що це.
Вони похожі на мої зелені, вони теж такі вільні, з високою талією.
Так, і я бачу, чуть-чуть не видно, то вони з квіточками різними.
В мене є от такі штани. Вони теж, я дуже люблю штани вільні. Вони знову ж таки високої талії, такі рожеві, персикові. І до них я буду вдівати таку футболку. Він йде на плечі, але на плечі щось не дуже, тому я надіваю от так.
А в мене, дивіться, яке круте плаття біле.
Воно в кружеві.
Його можна десь, його можна десь на весілля вдіти.
Дуже класно, я таке теж хочу, але на мене не було такого.
Найдем ще, найдем.
Е, в мене йдуть шорти. Ось такі шорти. Вони, мені здається, спортивні. І тут чомусь пише тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Не знаю, що це означає, але вони дуже класні і дуже зручні. І ще я покажу ось такий светр.
Клас.
Це не на літо, звісно, але коли будуть те, е, холодні вечори, то він якраз підійде такий з Мікі Маусом, дуже класний.
Мікі Маус.
І тут щось пише. Зараз я почитаю. А, Мікі.
Ем, такі от сині, ну, можна сказати, що бріджі, вони коротенькі спеціальні пр- під плаття. Такі от сині з маленькими білими к- крапочками. Так само біленькі з чорними крапочками маленькі, теж такі коротенькі. І остання це є кофточка м, на короткий рукав, вона з такими полосками білі і чорні.
І я купила теж плаття. Я взяла таке рожеве, вільне, і його дуже класно вдівати теж на літо, кудись вийти, в парк погуляти. Воно, воно мені дуже сподобалось, і ще я тут замітила, коли тільки купила, що спереду воно йде коротше, а взаді довше.
Це ось такий от светрик мені в школу. А, з сердечками. Синенький, от такий. Різними сердечками. Мені він дуже сподобався.
Ми вже трохи закупаємося back to school. До речі, чекайте від нас в наступному відео. Е, в нас буде розпаковка, тому що в нас, нам прийде знову ж таки посилочка, з якого ж з якого сайту ми не скажемо.
Це буде секрет.
І наступне відео ми будемо його розпаковувати. Я думаю, вам буде дуже сильно інтересно. Тому не забувайте ставити лайки, підписатись на наш канал.
Ну, кому не буде інтересно, якби.
Підписатись на наш канал. А ще я хотіла сказати, що скоро буде ще дуже інтересне відео Back to School.
Відео.
Я думаю, ви всі його чекаєте, всі діти люблять Back to School, але до школи ходити не люблять.
Ура! Back to school, back to school.
<laughs> Тому всім па-па!
Пока!